Вітаю, друзі! Для саморобних денних ходових вогнів я придбав наступні компоненти. LED-лампи дванадцятивольтові на AliExpress. Потрібно буде ще їх додатково промазати герметиком, якщо будуть проблемні місця. Спереду, мабуть, пройдусь клеєм секунду. Кабель двохжильний нуль сімдесят п'ять. Реле увімкнення, вимкнення денних ходових вогнів. Реле пониження напруги, щоб ледки дванадцятивольтові так швидко не горіли. Ну і термоусадка, щоб це все діло пізніше можна було якось сховати. Робити денні ходові буду для Opel Astra H. Вибрав решітку протитуманних фар. Витягується вона без проблем на ось таких защолках. Планується робити ось тут, в цьому місці, отвори і лампи садити в цих місцях. LED ламп є десять, вони повністю сідають в даній канавці. Брав вісімнадцятку, є ще двадцять двійка чи двадцять один. І так, засверлив отвір діаметром десять, пропхав лед лампочку, з другої сторони гайка, закручується гарно. Єдине, що є шпара десь порядка трьох міліметрів. Думаю, не проблема. Виглядає гарно. Кручу наступні. Розмітку між лампами зробив по три сантиметри. Це буде центр отвору. І останній четвертий пустив на одну сходинку нижче. Зажимається все це ключем на чотирнадцять, в міру бажано би. Ось такий кінцевий результат вийшов. Далі планую ще дороз'єднати трохи проводу і з'єднати через такий конектор, щоб в майбутньому можна було простіше замінити дефектну лампу. Ось такі вийшли скрутки. Одна, друга. Після цього беремо реле включення, Підключаємо до реле пониження напруги. Червоний провід плюс, чорний мінус. Пізніше звідси підключимо плюс і мінус. І протягнемо до наших скруток. Після установки решіток загальний вигляд буде десь такий. Провода опустив донизу. Пізніше підніму їх догори. Тут решітку я зняв. Знімається просто. І підвішу, мабуть, провода десь тут через кабельбіндери, щоб висіло через пакетик і не попадала волога. Так само і з другої сторони, в підвішеному стані. Ось так виглядає вже з кабелем. Коричневий до червоного, синій до чорного. Тут я підвішу в підвішеному стані з пакетиком. Застібкою донизу, та й все. Там через кабель біндер з'єднаю кабель. Пущу його сюдою наверх до цього місця. Так, змотав провода, під'єднав, підвісив, пустив понизу один, там підвісив інші і вивів через низ сюди. Зараз будемо підключати до реле. Після того, як підключили провода, що виходили назовні, до реле пониження напруги, одягаємо термоусадки, ховаємо це все в пакетик і пробуємо підключатися. І так, підключили до акумулятора, накинули, аби подивитися, чи все працює, все добре. Акумулятор показує дванадцять п'ятдесят два вольта. Жовті провода будуть йти до ближнього світла. Можливо, десь з часом підключу, можливо, тепер буду бачити, як там. Ще потрібно буде перевірити напругу на виході після понижувача, завести і подивитися, як воно буде. Після заведення напруга піднялася до чотирнадцяти з половиною вольт майже.
Ледки дуже яскраві. Засвітилися через пару секунд. Усі працюють. Зараз на понижувачі до дванадцяти вольт все налаштую. І думаю, буде супер. Так, на заведеному моторі. Понижувачі я налаштував. Бо спочатку хотів на одинадцять, але все одно діоди дуже яскраво світять. Краще для них буде, якщо я виставлю десять і пів. От, десять з половиною після понижувача. На першій вітці. десять з половиною на другій вітці. На платах, до речі, є червоний світлодіод.
Так, одна релешка виключається трохи пізніше другої, аж на дванадцять сорок сім вольта, а ця на дванадцять п'ятдесят дев'ять. Тож, скоріш за все, залишу тільки одну, та що менше, підключуся від неї до другої плати пониження напруги і подивлюся, мало би хватити її одної. Під'єднав я той, що довше виключався, і підключився від одного до двох плат понижування напруги. Тут сюди, тут відповідно чотири проводи. Все, зараз це все складу, заховаю і буду шукати, куди підключити мені жовтий провід, який буде відповідати за вимкнення, коли ввімкнути ближнє світло фар. Так от вийшло в кінцевому результаті. Все в пакеті. Залишається підключити дроти. Ось так виглядає фінальна збірка. Червоний провід до плюса, чорний на мінусі. Тут усе запхано, тримається. Жовтий провід так і не вдалося нікуди підключити. Була спроба підключити до ближнього світла дротом, дотуляючись до контакту одного, до контакту другого. Так нічого й не вийшло. Одного разу було ближнє світло вимкнулося, галогенка потухла. На панелі вибило помилка.
І вона перестала світити. Заглушив, завів ще раз, світло світило далі нормально. Так і не вимкнулися денні ходові вогні під час контакту з проводом одним і другим. Тестував збірку на протязі півтора місяці. Все добре, все світить. Діоди в нормальному стані. Думаю, буде світити ще довго. Виглядає супер. Видно здалеку, в сонячну погоду навіть.